А з рук президента України оршанецькі прикордонники сьогодні отримали державні нагороди. За мужність і бездоганну службу у зоні АТО гарант нагородив трьох вояків центру. Там же президенту влаштували екскурсію. Він оглянув нові автівки та зброю, яку напередодні центру придбала Держприкордонна служба. Все бачила наша Олена Берестенко.
На плацу прикордонного навчального центру президента зустрічають ще задовго до його появи. У супроводі охорони, вдягнений у військове із майже півгодинною затримкою. Гарант з'являється на людях.
Вітаю воїнів!
Опісля довгої промови президент переходить до вручення державних нагород. Їх із рук головнокомандуючого отримує троє оршанецьких військових, тих, що побували у зоні АТО, за мужність та відмінну службу.
Безусловно, надо награждать, надо поощрять ге- героев. Ну, не должны подвиги парней, подвиги военных оставаться незамеченными. И это, это правильно.
Опісля нагороджень коротка екскурсія навчальним центром. Інспектує гарант і новий автопарк «Просто неба». Шість кугуарів, крази, зенітні установки та тепловізори. Сучасну економну техніку напередодні закупила Держприкордонслужба, звітують в Оршанці.
Цей автомобіль він більш маневрений, тому що двохосний, використовується для от, буксирування зенітно-артилерійських систем і перевезення боєкомплекту та особового складу розрахунків. Якщо така машина підірветься на фугасі або міні, то особовий склад залишиться живим.
Президент обіцяє особисто тримати на контролі технічне оснащення Оршанецького центру, бо, каже, відповідальність на прикордонниках тепер неабияка – боронити не лише державні рубежі, а й східний кордон усієї Європи.
Українська прикордонна служба буде добре технічно оснащена, причому як за рахунок коштів державного бюджету, так і за рахунок коштів міжнародної технічної допомоги. Левова частина, все, починаючи від тепловізорів з дальномерами і завершуючи найсучаснішою технікою, сьогодні до нас будуть надходити в рамках міжнародної технічної допомоги, в рамках тих домовленостей, які нам вдалося досягти.
Проінспектувавши прикордонний центр, президент вирушає Черкасами далі. На черзі підприємство оборонної галузі «Фотоприлад». Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.